Діти — це квіти нашого життя, і це не просто гарна фраза. Діти — це найголовніший скарб суспільства. І від того, як ми їх виховуємо, які зерна добра, справедливості, мужності ми в них закладаємо, залежить не тільки майбутнє нашої країни, а й майбутнє всього нашого світу. Важко уявити, та в нашій країні з любов'ю до дітей ставляться далеко не всі. Ба більше, над квітами життя інколи навіть знущаються. Мало не щодня в міліції фіксують злочини проти дітей. Здебільшого їхні права порушують власні батьки. На Івано-Франківщині у поле зору правоохоронців потрапила мати-героїня. В жінки 10 дітей. Вона регулярно отримувала фінансову допомогу від держави, однак своїх нащадків забезпечувала не завжди.
Кошти спрямовує не використовує не за призначенням, тобто не для утримання дітей, а на власні потреби, на вживання алкогольних напоїв.
В міліції кажуть, за 3 роки жінка отримала півмільйона гривень. Куди витрачала гроші, достеменно невідомо. Очевидно лише одне – її діти живуть в антисанітарних умовах і усім необхідним, на жаль, не забезпечені. Ще більш кричущий випадок стався нещодавно у Дніпропетровську. Тут серед білого дня 19-річна жінка покинула на призволяще своє немовля. Залишила тримісячного сина на капоті чужої машини. Дитину помітили перехожі, викликали міліцію, тож невдовзі малюка відвезли до лікарні. Медики кажуть, підкинуті діти, на жаль, не рідкість.
В месяц, как правило, у нас бывает один случай, там два случая бывает, потому что, к сожалению, условия жизни не улучшаются, и это толкает людей.
Мати цього хлопчика залишила дитину не через скрутну фінансову ситуацію. Каже, син їй просто набрид.
Оставила, потому что надоел. По ночам, ну, спать надоело.
За кілька годин після того, як жінка залишила немовля на вулиці, вона самовільно прийшла до міліції і в усьому зізналася. Хотіла забрати дитину, однак навряд чи їй це вдасться.
В отношении матери возбуждено уголовное дело. Думаю, что если вернуть ребенка, то в дальнейшем может что-то случиться, я думаю, с ним.
В дальнейшем мы его переведем в дом грудного ребенка, где он будет воспитываться до 4 лет. Если не найдутся родители, то тогда уже он пойдет в детский дом-интернат.
Інтернат – це один із найгірших і дуже розповсюджених в Україні варіантів розвитку подій для покинутої малечі та дітей, вилучених з родин, які опинилися у складних сімейних обставинах.
Это самое страшное, что может быть у ребенка.
Такие дети, выходя из интерната, они не знают, что такое семья. Они не могут создать семью свою.
В Україні понад 80 тисяч дітей перебувають в інтернатах. Малеча, позбавлена сімейної турботи та любові через ізоляцію та нехтування індивідуальними потребами, діти мають значно менше шансів стати успішними у дорослому житті. Хоча прийнятна альтернатива існує – це будинки сімейного типу виховання, це усиновлення, а ще краще – активна робота із проблемними родинами. Якщо б, наприклад, з цією жінкою з Дніпропетровська завчасно працювали кваліфіковані соціальні працівники, то навряд чи б вона покинула свою дитину. Хлопчик ріс би зі своєю мамою і ніколи б в житті не потрапив до інтернату. Десятки громадських організацій намагаються змінити систему опіки над дітьми, проводять міжнародні конференції, вивчають досвід розвинених країн, роблять усе можливе, щоб в Україні діти виховувалися у сімейному середовищі.
Всеукраїнська громадська організація «Магнолія» з 2006 року підтримує національне усиновлення, але ми зрозуміли, що розвитку національного усиновлення сімейних форм виховання недостатньо, тому що поки існує інтернатна система виховання дітей, вона буде сама себе годувати, тому потрібно реформувати цю систему.
Громадські організації на вірному шляху. Він нелегкий. В першу чергу слід добитися реформ на державному рівні. Можливо, тоді, замість нерозсудливого фінансування інтернатів, гроші вкладатимуть у дійсно корисну справу. Наприклад, у збільшення штату кваліфікованих соціальних працівників. Адже основні ресурси мають бути зосереджені на підтримці проблемних, неблагополучних родин. Легше за все позбавити неблагополучних людей батьківських прав і відібрати в них дитину. Проте цей найлегший варіант для малюків далеко не найкращий.
Наше бачення – це світ, в якому не буде інтернатів, це світ, в якому діти будуть мати всі без виключення рівні можливості на індивідуальну любов і турботу з боку дорослих. Але воно все це рухається у нас паралельними шляхами. Держава фінансує і одну систему розвитку сімейних форм виховання, і нічого не робить з інтернатною системою фактично для того, щоб позбуватися, скорочувати ці заклади, які не є необхідністю, за умови, якщо надавати належну підтримку сім'ям. В першу чергу це якраз основні кошти, основні ресурси держави і основна увага має бути зосереджена на те, щоб підтримати сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставинах, коли ще криза є на ранньому етапі. І головне, от перший крок, який має бути зроблено, це зберегти рідну сім'ю для дитини.